Дорогі друзі, драге міре пхрала, пхеня, драге ромале, камльомас би дадіве андре кади вилія, андре када шукар праздникос, баро дівес дадіве. Е Свято Марія дадіве родзиндя ле Ісус Христос андро Вифлеєм. І дадіве ода дівес, кана пес о мануш шай черинел, шай парувел пескеро дживипен про федер. Але сьогодні ми вже другий раз зустрічаємо Різдво, Новий рік, коли в країні йде війна. Звичайно, що це важко говорити про це, тому що Україна переживає нелегкі часи. Добре, що ми про це говоримо, і добре, що ми це розуміємо. Знаєте, є дві сторони. Є сторона, коли ситуація дуже важка, але є ще інша ситуація, інша сторона, коли Господь Бог не залишає нас. І сьогодні якраз той день, коли Ісус Христос знову нагадує нам, що Він нас ніколи не залишить. І дай Бог, щоб в новому році, у 2024 році, ми Різдво вже зустрічали в переможній Україні. Коли ми будемо мати мир в країні, злагоду. Хотілося б, щоб в Україні було все добре, щоб всі були вдома, кожна родина разом і була щасливою. Хотів би ще сказати, що нехай Господь Бог береже наших захисників. Дай вам, Боже, здоров'я, сили і дай, Боже, щоб ви всі повернулися додому живими і здоровими. Господь Бог ніколи, ніколи не залишає своїх. І якраз ми сьогодні в цей важкий час згадуємо лише Його. І всі наші молитви лише до Бога. З Різдвом Христовим, щастя, здоров'я, благополуччя, о Del mi hraninel savore Romen pre kada svetos. Drage romale, ko ačhile angla rate, the tumenge zdravipen, bach, o Roma save gele andre Evropa adadive, andro Nemciko, andre Holandia, andre Anglija, kodala bare šukar skamina so tumen kerden, kodala mulačage so tumen keren, merkinen pre peste, i o Del tumen mi hraninel. S Рождеством Христовим, o Del tumen mi hraninel. Vaš tumende.